Вітаю глядачів Новини Лайв. Сьогодні я перебуваю в Куп'янську, місто, яке наразі знаходиться під постійними обстрілами та під загрозою повторної окупації. Але чому, попри це, тут все одно залишаються жити люди, які є умови для життя та все про руський мир? Саме про це, всю правду та реалії сьогодення окупації мені розповіли мешканці міста. Ви не, не виїжджали взагалі?
Ні.
А немає думок виїхати? Чому не виїжджаєте?
Та ні, куди виїжджати. Діти уїхали. Це я в їхній, в їхньому домі живу. Мою квартиру розбили ще в прошлому, прошлому году.
Давно розбили квартиру? А якщо б, ну, зараз організовують евакуацію, ви чому не виїжджаєте саме з евакуацією? Боїтеся, що будете покинутими?
Там ми не транспортабельні.
Це росіяни нарисували.
Чи це росіяни намалювали?
Ну, що, бачите, що ми тут бачимо? Бабушка з флагом Советский Союз і русский солдат.
А у вас є зараз якісь умови для життя? Вода, газ, світло?
Э, Газ, свет є, э, с водой проблема.
Немає водопостачання?
Нема води. А буває, ну так, э, дають, э, скажем так, раз в три дня, и то рано утром, часов четыре-пять. Я работаю здесь э, волонтером.
О.
Улик, у нас организация Улик называется, волонтер. Я помогаю людям, вывожу людей, э, ремонтируем крыши, там, кому окна забиваем, ну, помогаем э, старикам.
Моя особиста вам повага, бо завдяки вашій діяльності тут живе місто. Ось вам яскравий приклад про незламність наших людей.
Бывает такое, что уже видишь, или дрон летит, и стараешься в сторону уйти, потому что э, дроны летают, тупо залетает в дом.
Продукти, у вас тут якісь магазини працюють, аптеки, є можливість?
Э, Да, есть аптека, есть магазины. Ну, как бы с продуктами бывает, что дороже, чем взять, допустим, в другом месте.
Ціни дуже високі, так?
Ну, привозят, да, привозят.
Будівля е, також, якщо не помиляюсь, да, це початок двадцять третього року, влучання в будівлю С триста.
Повністю знищено.
Ну, тут займались діточки, були, були тут бальні танці, були тут театри. Ну, як бачите, ось те, що приніс цей руський мір.
На одній з дверей висить «Катюша». Це, це саме те, чому росіяни вчили тут наших людей, тримали в таких нелюдських умовах. Справедлива Росія, побєда. Це ті газети, які давали мешканцям Куп'янська. Ось можете побачити.
Ви на евакуацію чи так?
Ви їздите в Харків працювати?
Зараз ми знаходимося на автовокзалі, який майже зруйнований. Ось зустріли таку чудову пару місцевих Куп'янська. Розкажіть, ви зараз чекаєте на автобус до Харкова?
Да, до Харькова.
Працюєте в Харкові?
Да.
А на постійну основу переїхати в Харків не думали?
Не. Не.
Не, мы снимаем там
У меня здесь, э, знаете, вот честно говорю сразу, у м- я в Харьков и хоть там вот езжу, я там три дня вытерпываю. Я не могу. Я привыкла здесь. Я сама, я россиянка, по сути дела. сорок лет с лишним я здесь уже живу. У меня здесь дети родились. Я не жалею, что я осталась здесь.
Ось. Чекаєте, чекали тут на Росію? Ви ж тут були під час окупації, напевно?
Был, были мы. Но я им задавала вопрос, что вы сюда пришли, зачем?
Людина, яка народилася в Росії, переїхала в Україну і задавала питання росіянам, навіщо вони сюди прийшли. Ось тут...
Не знаю, я живу, живу здесь, мне здесь нравится. Мне с сестрой, у меня сестра в России, у меня все родственники.
и не собираемся никуда уезжать.
Мы с нею ссоримся. Она говорит, ты россиянка? Нет, говорю, я уже украинка.
Ось, будь ласка, нещодавне влучання, яке сталося три тижні тому. Це був КАБ тисяча п'ятсот. Нікого взагалі не було, але масштаб руйнування ось можемо зараз самі з вами побачити. Тут живуть куп'янські котики.
Біжить. Вон, дивись, який красавець.
Зверніть увагу, що люди годують постійно, допомагають навіть тваринкам.
І тут він не один, цей котик, тут їх, ну, багато було.
Козакам-засновникам міста Куп'янськ з вдячністю та пошаною. Саме так виглядають реалії сьогодення у прифронтовому місті Куп'янську, місто, де не вщухають обстріли. Але важливо підмітити, що навіть попри це наші комунальні служби та органи влади все одно тут працюють. А ми, в свою чергу, оперативно вас інформуємо про актуальні та оперативні е, події в нашому регіоні. Підписуйтеся на телеграм-канал «Новини Лайв Харків» та слідкуйте за оновленнями.